Добрий день. Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2024. Нестабільність погоди і стабільність на фронті.
Чи сніг іде, чи дощ періщить, туман вночі, чи вітер свище — це аномальна в нас така зима. В природі ж бо стабільності нема.
Стабільність є на східнім фронті, де дрон парить на горизонті, де ППО збива шахеди і їхні ті крилаті ракети.
Стабільно б'єм ми ворога на півдні за їх бахвальство, за Київ, що за 3 дні. Стабільно тисячі ми вносимо в їхні втрати. Незмінно за свободу ми будемо воювати.
Стабільно знищуємо їх танки і машини. Стабільно світ допомагає Україні. Це все стабільно. Нестабільна лише погода, але не заважає цій стабільності негода.